Я хотів наголосити на наступному стосовно сесії. Е, Згідно діючого порядку денного, е, я звертаюся до депутатського корпусу з проханням, шановні, оскільки, е, зрозумійте, ви вже самі бачите, що е, і Україна, і Чернігів, як маленька часточка України, сьогодні е, так чи інакше е, знаходяться в процесі перетворення, е, під які підпадають і також стандарти роботи місцевої влади. Чи ви хочете того, чи ви не хочете того, але е, все одно на сьогоднішній день звертає на вас все більше уваги е, і Європа, і Сполучені Штати Америки, і ті інституції, які на сьогодні позичають кошти Україні. І е, тому ми мусимо, навіть попри ваше бажання, хоч трошечки е, зрушувати питання прозорості роботи місцевої влади. Тому я би е, наголосив на необхідності зміни до діючого регламенту, внести в порядок денний е, зміни, щоб першим питанням ви проголосували, як депутати міськради, е, зміни до регламенту роботи е, міської ради. А саме, щоб система голосування, яку за кошти платників податку, за кошти е, громадян Чернігова ви зробили, але е, ви робили досі все можливе для того, щоб ця система електронна не діяла, щоб ця система не показувала поіменне голосування і голосування по фракціях. Було би дуже би слушно і було би дуже би логічно, щоб система поіменного голосування вами була проголосована як зміна до регламенту першим питанням порядку денного. І наступні питання йшли в прозорому, зрозумілому для е, всієї громади е, е, площині, де би е, чітко би видно було, які прізвища, якого, е, які депутати голосували за яке питання.